Сьогодні ми, сьогодні ми маємо надзвичайну заступницю, оскільки її, хоча і коротке життя, для нас є чимсь захопливим з огляду на духа, яким жила свята Тереза від дитятка Ісуса. Вихована в католицькій християнській родині в атмосфері молитви, в атмосфері любові. Вона дуже рано, у молодому, дуже дитячому ще віці відкрила і зрозуміла це покликання до служіння Господу, аж до того, що коли захотіла вступити в монастир, то мала отримати дозвіл від папи і отримала його, оскільки ще п'ятнадцять років їй було, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять-чотирнадцять років, аудієнція у папи, і просила: дозволь мені, святий Отче, вступити в монастир. І вона отримала цей дозвіл, і потім її життя. Воно було хоч і коротким, але дуже насиченим. Скажу щиро, <laughs> можна навіть і позаздрити цьому, оскільки ця насиченість була насиченістю Богом самим. Це те, що кожен з нас носить собі це прагнення бути ближче Бога. Настільки, щоб зрозуміти Його. Як часто, скільки багато разів ми чули: я не розумію Бога, не відчуваю Його, не знаю. Можливо, трохи й тому, що ми, як люди, тримаємося своїх якихось таких схем і думаємо, що от треба тільки такою стежкою пройтися. І неодноразово нам буває складно бути відкритими на Бога після зранень, після якихось неприємних ситуацій. Але водночас, коли вона зрозуміла це, і хтось може сказати, ну це ж дитячий наївний вік. Але у Божому розумінні вік не має значення в такому, як в нашому людському. Багато хто зі святих, померла, помираючи у ранньому віці, відкрили Божу любов, повноту Божої любові. Її покликання. Вона задавала собі питання, ким я маю бути в церкві? Ким я маю бути в церкві? Питання, яке ми собі задаємо теж. Бо ж хочемо мати якусь значимість, хочемо знати своє місце. І якщо, наприклад, не йдеться про те, що будемо ганятися за те, щоб кимсь бути найважливішим, не про це йдеться, але знати, ким я є і яке є моє місце, до чого я покликаний. Це є, це перебільшує навіть гонитву за, за привілеями, за всім іншим. Це перебільшує, це ким я є. І яке є моє місце в церкві, яке є моє місце покликання, ким хоче мене бачити Бог. Це найглибше прагнення відкритого християнина, який відкритий на Божу благодать. І неодноразово ми, власне, за цим тужимо і цього прагнемо.
Іноді помилково думаючи, хочемо вершин і висот, і привілеїв, і займати якесь становище. Ні. Ким я хочу бути в очах Бога? І це глибоке питання святої Терези, власне, є для нас величезним прикладом. Після багатьох пошуків вона отримує відповідь. У церкві я буду любов'ю. Відкрила це покликання – любити. Що означає любити? Багато значень. Бути відкритим, бути готовим на зранення, бути готовим на те, що не всі зрозуміють. Багато таких моментів. Але любов, як читаємо у святого Павла, перемагає ті всі речі, перед якими ми боронимося, яких ми не хочемо у своєму житті досвідчити. А любов це перемагає. І це є шлях. І приходять до Ісуса люди, які хочуть бути Його учнем. Вони захоплюються Його поведінкою, Його словами, Його силою, міццю, і неначе хочуть бути, навчитися від Нього, бути подібними, знати, бо є прагнення у нас і знати щось більше, краще, глибше. Я піду за тобою. Але, і ось це от умова але. Буде складно для кожного християнина. Все одно ми будемо ставити умови але. Бо маємо вже якісь питання ще без відповідей, маємо певне вагання, страх, переживання. Але, але. І ось тут такий ключовий момент, з яким кожним, кожному з нас доведеться зустрітися раніше чи пізніше. Поклав руку на плуг, не відвертайся. І тут нам складно буває, бо ми можемо змінювати рішення, ми можемо трансформуватися, ми, перемі... ми міняємося з віком, з часом, з досвідом. Що, однак, найкраще, щоб в нас не змінювалося, але якщо, якщо буде змінюватися, то в властивому, доброму напрямку. Що не змінювалося б найкраще? Для християнина це вірність, тобто залишитися з Богом завжди. Завжди, незважаючи на труднощі випробування. Але щоб змінилося, це ще більша довіра до Бога і ще більша любов до Нього, до себе, до ближнього. І ось тут ми іноді про космічні речі, глобальні думаємо, хочемо звершити щось надзвичайне, щоб залишитися в пам'яті. А Бог дивиться на серце і дивиться на те, що в ньому є.
І не завжди ми теж і готові показати це, бо боїмося іноді, <laughs> іноді боїмося. Але те, що може змінитися, це те, що любов буде зростати. І ось тут цей приклад Святої Терези, молодої жінки, яка вирішила і зрозуміла, що буду, буду любов'ю. Більше того, будучи у Кармелі, будучи у закритому монастирі, де є сам монастир, храм, келії, де живуть і жили і живуть монахи, монахині, і плюс територія така відгороджена, де є трохи городини, трохи рослин, всього того, що є потрібно для того, щоб харчуватися і працювати. І ось такий замкнутий простір, а ми дивуємося, наскільки в такому місці можна бути відданим Богові і бути тим, хто переживає, хвилюється і цілим серцем, життям, духом підтримує місійну діяльність церкви. Її листування з місіонерами, за яких вона молилася, яких підтримувала, яким було складно на інших континентах, які переживали свої труднощі, її молитва, її листування, її підтримка духовна додавала їм сили відваги. Ось таке от воно серце повне любові, на відстані, далеко. Сьогодні, коли згадуємо всіх наших захисників, можливо, в церкві ми можемо взяти приклад для себе від Святої Терези, ким я буду? Тим, хто помолиться кожного дня за захисників України. Багато хто переживає, багато хто боїться. На фронті люди, не роботи. Вони теж бояться, вони теж бояться, теж переживають, теж думають про свої сім'ї, родини, дітей, яких хтось не бачив вже півроку, рік. Багато хто не бачить дітей, які зростають, народилися, але ще не бачили. Не бачили після народження, побували день, два, три, може п'ять, повернулися на фронт. Ким ми можемо бути у церкві сьогодні, церкві в Україні, Вселенській церкві? Я сьогодні мав розмову з працівником телебачення, католицького телебачення Віковічного Слова з Німеччини. Він запевняє, ми молимося за вас, ми розуміємо, що вам дуже складно. Не до кінця, каже, ми цього не переживаємо, але ми молимося за вас. А отже, ця молитва не тільки у нас в Україні, але й тих людей, які знають про ситуацію, є тим виразом любові. Кожен з нас може бути любов'ю і витривалістю у молитві, щоб не забирати, не забирати принаймні в цьому руку з плуга, на який ми поклали свою руку, і спробуємо бути витривалими, щоб молитися. Сьогодні ми згадуємо і тих, хто також в наших молитвах, і треба згадати, тих, хто загинув, тих, хто воює, і тих, хто загинув. Це вже ті, які віддали своє життя за нас. Ми можемо задати собі питання, ким буду я сьогодні в церкві? Такі, які є. Те, що переживаю, що, що мене хвилює, чого я боюся, де, як я думаю, не дотягую до чогось. Може, хотів би бути більш святим, більш, не знаю, лагіднішим, більше любити, але не дотягую, розумію. Будь витривалим, будь витривалою. Поклали ми руку на плуг, коли прийняли Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя. От такими і будьмо на сьогодні. Завтра може бути інакше. Завтра ми можемо знайти відповідь на питання, які собі задаємо, так як свята Тереза, ким маю бути? Але нехай рука на цьому плузі залишається. Залишити мертвим, ховати мертвих, залишити себе вчорашнього вчора. Сьогодні, якщо веду боротьбу за своє духовне життя, не з іншими, хтось колись скривдив, щось зробив, сказав, із собою вчорашнім. Таку веду боротьбу. Бо наші захисники ведуть боротьбу за нас, щоб ми могли вести цю боротьбу, боротьбу, а ми нехай будемо відкриті на те і залишаємося при тому плузі разом з Богом, щоб вести боротьбу для них і за них. І на тих, хто боїться, і тих, хто дуже боїться, і тих, хто більш сміливий, тих, хто менш сміливий. Всі ми потребуємо того, щоб Бог зміцнив нас. Амінь.